Всім привіт! Сьогодні розкажу про свою вербу Хакуро Нішикі. Багато вже хто купує цей сорт привитий на штамб. Колись давно мені також хотілося, але коштував він не дешево, він і зараз коштує недешево. І я вирішила виростити це дерево самостійно. Відрізала у знайомих гілочку, яку вдалося вкорінити. Потім я цю гілочку посадила в землю і формувала з цієї гілки штамб. Ось подивіться, це її рідний штамб. Всі бокові гілочки я прибирала, підняла його на висоту, яка мені потрібна була. Тут висота штамба десь 70-80 см. А потім почала застригати кулькою. Цікава ця верба отаким приростом. Спочатку прирост був такий біленький, потім на цих біленьких стали з'являтися отакий крап, такий зеленкуватий. І ось коли температура вже повітря була досить теплою, тоді прирости почали набувати такого рожевого кольору, кольор фламінго. Ось такий я маю собі тепер штамб, отаку вербу. Ще вона така не густенька, але це мій досвід, може комусь пригодиться, бо не кожен може собі придбати за 500-550 гривень і вище таку вербу, але можна її виростити самостійно. Тому ніколи не сумуйте, пробуйте, розвивайтеся, набувайте досвіду і вирощуйте рослини самі, без прививки. Всім дякую. Ось таке коротеньке відео, але таке приємне деревце. До побачення, до нових відео!